У Краматорську був оголошений старт інформаційної кампанії «Насильству немає виправдання». Близько трьохсот містян приєдналися до забігу, аби сказати насильству «ні». Міський забіг проти насильства був організований міжнародною організацією О О Н «Жінки» спільно з Міністерством внутрішніх справ та Українською фундацією громадського здоров'я. Патрульні дільничні офіцери разом з мешканцями міста пробігли два кілометри. Співробітники патрульної поліції розповідають, взяли участь в акції, бо хочуть більше уваги привернути до цієї проблеми. До того ж, часто виїжджають на виклики, пов'язані з насильством у родині.
Мы э, и работаем на превентивность против э, таких вот насильства в семье и тому подобных правонарушений, которые происходят у нас, ну, буквально ежедневно. На вызова мы выезжаем каждый день абсолютно на подобные э, происшествия.
Вызова. Важно людям понимать, что э, ну, это касается каждого, каждый должен со своей, ну, со своей стороны вкладывать какой-то, все-таки, ну, вклад, вернее, делать какой-то вклад в это, собственно, дело.
Ганна бере участь у забігу разом з донькою та мамою. Каже, проблема важлива, до неї потрібно привернути увагу. Крім того, вона знає про випадки насильства у родині на чужих прикладах.
Случаи у нас в Краматорске, которых я лично знаю, когда э, мужчины, допустим, приходит э, женщина домой, э, поменены замки, просто ее не пускают, она с ребенком на улице, это тоже насилие.
Акція проходить вперше. Ініціатори не випадково почали саме з Краматорська, адже вважають, що жінки у зоні конфлікту найбільш уразливі. За оцінками М В С, у минулому році в Україні було зареєстровано близько ста тридцяти тисяч повідомлень про насильство у родині. Але насправді цифра значно більше, адже цю проблему звикли замовчувати.
Цією акцією ми звертаємо увагу на те, що насильству немає виправдання будь-якому. Тобто насильство недопустиме ні в сім'ї, ні на вулиці, ні на роботі. Всі прояви, чи то психологічно, чи то фізично, зрозуміло, що в першу чергу фізично не може бути допустимо, але і інші форми так само недопустимі.
Поліцейські кажуть, проводять профілактичні акції, аби знизити рівень правопорушень, пов'язаних з насильством у родині.
В последнее время наблюдается положительная уже тенденция по поводу обращения э, жителей Донецкой области в органы национальной полиции э, по данному виду правонарушения. В связи с чем сотрудники полиции имеют возможность не только фиксировать данные правонарушения, но и заниматься профилактическими мероприятиями с конкретными лицами, дабы не допустить в дальнейшем э, данных правонарушений.
Під час заходу організатори наголосили, у випадку проявів насильства звертатися до поліції або у пункти допомоги постраждалим від сексуального та фізичного насилля, які є у медичних закладах Краматорська, Бахмуту, Маріуполю, Покровська. Наступний символічний забіг проти насильства пройде у Сєвєродонецьку.